Всім привіт! Сьогодні 22 березня, теплий день. От, працюємо із шестирамочниками. Я ще в цьому році не проводив їм ревізію, так як не встиг. У нас було там два теплих дні, 8-9 березня. То я пройшов пасіку у дерев'яних. От, а за день не встиг. Зараз проводжу також огляд, скорочення сімей. Ну, то покажу зараз, може, на прикладі, як я це роблю. Тут трошки картина інша, ніж в дерев'яних. По-перше, тут сила сімей слабша трішки. По-друге, умови різні. Все-таки тут ППС, дещо по-іншому йде розвиток. Навіть розплід розташований по-іншому, ніж у дерев'яних. Ну, зараз то, в принципі, це не так помітно, тому що його ще мало. От, а десь через місяць буде дуже помітно. Так, тут у нас сімейка на 5 рамочках зимувала. От. У нас стоять теплі заставні. Ну, у дерев'яних вуликах з двох сторін ось такі теплі заставні. У шестирамочниках вони і так зроблені із такого ж самого полістиролу, то тут одна заставна. Дивимось на предмет забезпеченості кормами. В принципі, кормів тут ще достатньо. От. Ось кормів тут достатньо. Бджілка спокійна. Сьогодні тепло, вони себе поводять гарно. Дивимось, чи є маточка. Так, тут є вже засів, печатний розплід, якщо видно. Далі я можу не дивитись. Я залишу цю сімейку на трьох рамках. Поставлю теплу заставну. От тут гарна сімейка. В принципі, середня сила, мабуть, що буде, ну, можливо, така, можливо, трішки слабша. Ось цю я подивився, тут також на три рамки скоротив, але там обсидка слабша. І розплоду менше. Ну, тобто там бджоли дещо менше. Тут гарна сімейка, мені це сподобалось. Відмічаємо собі позначку. От, переходимо до іншої. Покажу ще одну. До прикладу.
Так. Також зимували у нас на 5 рамочках. Я взяв на всякий випадок з собою теплі заставні, тому що тут тільки в деяких вуликах є заставні, оці, можливо, там в третій частині, а в більшості немає. Тому я зробив такі теплі заставні. Я думаю, це не секрет, всі вже це використовують. Цвяшок 80. Все. З одного листа по розкрою в мене виходить 5 ось таких заставних. Є там дещо коротших, ось так. Чи тут всі коротші, не пам'ятаю. А, ні, є. Ось так, є одна виходить вища на 2-3 см, там як виходить. А інші виходять 27,5 см висота. По розкрою виходить дуже хорошо, лист практично без відходу. От. Так, тут обсидка слабша. Ця сімейка трішки слабша. Днища я не чищу, я не знаю, чи там видно. Там якась така невеличка жменька бджіл є. Я не чищу, тому що, самі розумієте, отут скрізь почистити днище, це ну така. Це ще треба два дні виділити тільки під чистку днищ. Ну і в принципі дно сітка, розпліт, тобто не розпліт, а підмор сухенький. Ось тут є розпліт. От. Зараз я подивлюсь, я хочу їх на 3 рамочки скоротити. До 3. І хочу подивитися, які я тут можу рамочки забрати. Цю не можу, тут також і трішки розплоду. Зараз я знайду, яку я зможу забрати. Ну, обсидка тут, в принципі, непогана. Ну, тут на цій рамочці вже менше. Я думаю, що я заберу ось цю, що крайня. Крайню рамочку, вона більш така кормова. І заберу. Ну, тобто не заберу, а винесу за заставну дошку. Це тепло. Ці рамочки ми здвинемо правіше. Я хочу максимально піджати Сімейку. Даже якби я їх пережав, було б навіть краще, я думаю. А цю ставимо сюди. Бджілки все одно підтягнуться до матки. Вони самі перейдуть. Я помітив, якщо навіть струшувати, ось я зараз струшу цих дві рамки. Вони там на другий раз відкриваєш, вони все одно сидять на тих самих місцях, де й сиділи. Тобто там великого сенсу там їх струшувати немає. Ось так. Все, тут все порядок. Ось така робота. Це тільки почав. Якщо буде щось цікаве, ще включусь. Дякую за перегляд.